Фармадол таблетки від головного болю.
Уже сьогодні, дев'ятого травня, в Ліверпулі відбудеться перший півфінал Євробачення двадцять двадцять три. І в нас є кореспондент із другого сніданку Тімур Мірошниченко, який є одним з ведучих і церемонії відкриття, і самого конкурсу. І е, не знаю, як Іра, зараз ми з'ясуємо, е, чи вона скучає за і сумує за Тимуром, але тим не менше, е, Тимур зараз з нами на зв'язку і розкаже про все, що відбувається в Ліверпулі. Тимуре, доброго ранку, вітаємо тебе.
Тімуре, привіт!
Ну що, виконую тут твої робочі обов'язки, можна сказати.
Доброго раночку, доброго раночку.
Порожнім місце святе ніколи не буває.
Тімуре, ми так сумуємо, так сумуємо.
Я розумію, сподіваюся, у вас все добре.
Я ж кажу, сумуємо страшне. Тімуре, розповідай, як там тобі в Ліверпулі? Яка атмосфера зараз?
Ну, дивись, я от просто вийшов насправді недалеко від готелю, і одразу ми бачимо український прапор. Вони тут повсюди, українські прапори, українські кольори, наші писанки, там різноманітні соловейки, виставки картин. Тобто атмосфера насправді ніби я потрапив до Одеси. Тому що і запах моря, і чайки, які літають тут повсюди. Так, і насправді ось цей а, мультинаціональний колорит, який присутній і в Одесі, він присутній і тут. Ну, не даремно Ліверпуль і Одеса – це брати, а, побратими, так, міста побратими.
Скажи мені, ти вже дивився генеральний прогін, ти дивився на репетицію. Які виступи тебе найбільше вразили, які зараз тенденції?
Ой, слухайте, ну насправді настільки крутезне шоу, я вже не пам'ятаю за останні десятиліття, напевно, не бачив такої, по-перше, якісної організації всіх подій навколо Євробачення і безпосередньо самого шоу. А по-друге, от з перших вже секунд, з перших а, а, таких миттєвостей в ефірі мурахи по тілу, тому що все просочене Україною, все просочене нашими, нашими питаннями, скажімо так, я знаю, політкоректно, як це робить і Євробачення, тоненько говорю про це, але насправді а, не уникають цього року ні слова війна, а, не уникають наших проблем, проблем біженців, переселенців тимчасово, тимчасових, так? Тобто з перших хвилин починається така хвиля емоцій. Я вчора на репетиції на генеральній, починається перший номер відкриття, а в мене сльози накатують на, на, на... Просто я думаю, як же тепер працювати? І так от протягом всього шоу. Насправді дуже крутезне шоу сьогодні нас очікує. І конкурсанти класні, але от мене найбільше, звісно, зачіпають це інтервал-акти, так звані, так, спеціальні номери, створені для Євробачення, які просочені українською темою.
Так одразу стало цікаво, що це за перший номер такий, Тімуре, ти нам <laughs> скажеш?
Та треба дивитися, що ж розповідати.
Ага.
Сьогодні подивимося. А скажи, будь ласка, на цьогорічному конкурсі біля сорока відсотків матеріалу, пісень будуть виконуватись не англійською мовою. Це такий приклад уже беруть після Калуш Оркестра, чи це просто в цьому році через таку неординарність, оскільки Євробачення мало відбуватися в Україні? Яка є причина цьому? І чи це саме так?
Я думаю, що це не прямо там данина Калуш Оркестра, тому що там можна сюди ж одразу додати там Ігої, наприклад, да, з останніх наших а, суперуспішних виступів. Я думаю, що це в першу чергу пов'язано з, з тим, що а, з огляду, знову ж таки, на війну в нашій країні, так, всі країни, всі нації прагнуть самоідентифікації. Тому здебільшого, а, от майже половина пісень цьогорічного конкурсу, так, вони свої там рідними мовами, так, саме для того, щоб, знову ж таки, навіть там умовно в Австралії, в Америці чи де-інде, де будуть дивитися Євробачення, його дивляться по всьому світу, так, розуміли, що там Чехія, наприклад, має свою мову, має свою ідентифікацію, так? Фінляндія має свою мову, має там свій колорит і свої якісь такі фішечки і так далі. Тобто всі прагнуть саме ідентифіковуватися.
Я думаю, знаєш, чим ближче країна до Росії, тим більше вона хоче <laughs> самоідентифікуватися.
Щоб весь світ знав, що ми не маємо нічого спільного з Росією і не хотіли би мати. Так, це правда.
Сьогодні на Євросцені виступить Юлія Саніна. Розкажи нам, як ставляться і як зустрічають українських виконавців.
Насправді, ліверпульці і британці, як такі, вони настільки friendly, так, вони настільки класно зустрічають абсолютно всіх, що там сказати, що зустрічають тільки круто українських виконавців, це буде неправда. Зустрічають абсолютно всіх класно. Але все ж таки я додам, що все, що пов'язано з Україною, завжди а, там просто звучить, що це від імені України. Або вітайте там Юлія Саніна з України, або вітайте, наприклад, сьогодні ще буде Альоша, так, співати, наша е, прекрасна представниця дві тисячі десятого року. Це ми можемо просто помножити рівень оплесків і рівень овацій на два, щонайменше, а, і так сприймається кожне, е, кожен крок, кожне слово, які пов'язані з нашою країною. Тобто це відчувається абсолютно всюди. І не тільки в арені, навіть просто на вулиці, якщо йдеш і якось якимось чином тебе ідентифіковують як українця, обов'язково підходять, там по плечу поплескати, обійняти, сказати теплі слова. Це неймовірний рівень підтримки. І це якраз таки відповідь всім російським пропагандистам, які розповідають, що тут в Європі втомлюються від українського питання. Ні.
Тімур, зараз говориш ці слова, в нас мурашки йдуть по тілу, тому що це, ну, насправді дуже круто. Ти на хіднику познайомився з багатьма учасниками, ну, практично з усіма. Що кажуть за лаштунками, які рейтинги виставляють, які є шанси в Україні, кому пророкують перемогу або хоча б верхні щаблі е, рейтингу самого вже фіналу Євробачення?
А, ну, в принципі, як і до початку, поки що в першій двійці тримаються Швеція і Фінляндія, хоча Фінляндія скорочує своє відставання від Швеції, так? А на третє місце вирвалася Франція буквально тут уже а, протягом останнього тижня, посунувши Україну на четверте місце, але Україна насправді зараз після вчорашніх репетицій піднялася знову, там вони ділять тепер третє місце з, Фра... з Францією. Ем, я думаю, що якраз таки після сьогоднішнього першого е, півфіналу, після завтрашніх репетицій другого півфіналу, а, знову будуть зміни в цьому рейтингу. Тому зараз там я не можу стверджувати на сто відсотків, що, наприклад, Лорін зі Швеції повторює свій успіх дві тисячі дванадцятого року, чи там сто відсотків виграє Фін Карія, чи там Україна буде третьою чи четвертою. Ні, дуже багато факторів впливають на фінальний результат, тому просто треба дивитися, голосувати. Ми, до речі, ми ж сьогодні не беремо участі, ми ж одразу у фіналі, так?
Так, так.
А, і ми не голосуємо у першому півфіналі, але цього року є нововведення голосування решти світу. Тобто навіть якщо ви не берете участь, ваша країна не бере участь, ви в застосунку Євробачення можете голосувати і теж впливати на результати.
О, це круто. Сподіваємось, Росія не буде голосувати, вони не матимуть такого права.
Не буде. Не буде.
Вони заблочені.
Так, це чудово.
Тімуре, спасибі тобі величезне. Знаємо, що тобі час вже бігти. Сподіваюся, ти там плачеш не тільки від того, що бачиш на сцені, але й тому, що ти сумуєш дуже за мною. От.
Само собою.
Тімур, Іра за тобою сумує. <laughs> Обов'язково сходи в музей е, Бітлз в Ліверпулі. Там є на що подивитися, буде вільна хвилина, обов'язково це зроби.
Все.
Це вже після фіналу.
Біжи, біжи, відпускаємо тебе, спасибі.
Дякуємо тобі, вітання всім українцям, які зараз на Євробаченні і взагалі там. І вітання британцям, дякуємо за підтримку всім.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.